Вітання, ми на об'єкті. Хочу показати, тут вже перед нами хтось був, шукали витік сміття в мішках. Тут били, шукали. Шахмати можна грати. Тут, бачите, розбили задурно. Тут розбили. І тут, і тут шукали, і тут. Нема. І тут вирізали ревізію. Нема. А ми знайдемо, покажемо.
За ці дні підсохло, а вчора передвчора воно потягнуло. Тече?
Труба тече? Знайшли точне місце витоку, показую вам. Ось, будемо здійснювати заміну пошкодженої ділянки. Ось де воно, бачите? Ось. На пайці, на коліні.